Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні я знову ж таки буду пропонувати вам п'ятихвилинки, які допоможуть вам розпочати ваш урок. Отже, починаємо з того, що запропонуйте дітям розглянути свою кімнату і даєте завдання швидко знайти у своїй кімнаті речі будь-якого кольору. Це може бути зелені, червоні, жовті, сині. Діти дуже швидко знаходять предмети і показують вам на екрані. Хто швидше? Це і рух, це і активізує дітей. В кінці ви можете знову ж таки зробити вправи на дихання по квадрату. Вдих, затримка повітря, видих, затримка повітря. Отже, наснаги!